Так, будемо розпочинати громадські слухання. Доброго дня, мене звати Гула Лілія Мирославівна.
Доброго дня.
Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з будівництва берегоукріплення русла річки Хемчин з метою запобігання надзвичайної ситуації в селі Коростів Стрийського району Львівської області, нове будівництво суб'єкта господарювання Сколівської міської ради. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповіді надається учасникам можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі протягом п'яти робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером дев'яносто два двадцять два. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів надійшли зауваження та пропозиції від громадськості до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з О В Д. А саме лист громадської організації «Українська природоохоронна група» від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот одинадцять дріб дві тисячі двадцять чотири. Повідомлення про плановану діяльність було розміщене у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема».
В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись нуль четвертого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Е, відповідно до оголошення зі звітом можна ознайомитись в приміщенні Сколівської міської ради за адресою Львівська область, Стрийський район, місто Сколе, Майдан Незалежності, один. Зі звітом оцінки впливу на довкілля в електронній формі можна ознайомитися на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Коротко все, далі доповідає суб'єкт господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше двох хвилин. Дякую.
Доброго дня, Хижняк Валерій. Мене чути?
Так.
Мене чути?
Так, вас чути.
Добре. Хижняк Валерій, начальник відділу архітектури, охорони культурної спадщини, містобудування та розвитку інфраструктури Сколівської міської ради. Стосовно даної роботи, значить, повідомляю, що міською радою було заключено угода на проведення робіт на зв'язку, значить, з неоднозначними ситуаціями, котрі виникали десь в повіневий період в Сколівській громаді, значить, зокрема в селі Коростів на потоці Хемчин. Ну, від мешканців були звернення і, відповідно, значить, була замовлена, значить, документація по берегоукріпленню, значить, і влаштування заходів щодо усунення причин повеней. У мене все.
Добре, дякую.
Ще якісь питання?
Чи буде ще хтось доповідати?
Доброго дня, вітання. Давайте я ще коротенько одну хвилинку. Звати мене Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії ТОВ «Галич Екогруп». Ми є розробниками оцінки впливу на довкілля. Відповідно до розробленого проекту басейнового управління водних ресурсів Західного Бугу і Сяну щодо будівництва берегоукріплення річки русла річка Хемчин, ми проходили, проводили оцінку впливу на довкілля, так як наша планована діяльність попадає під закон О В Д, друга категорія руслорегулюючі, берегоукріплюючі роботи. Дана робота, даний вид заходу є необхідний у зв'язку з відсутністю фінансування певного, не проводився догляд за руслом річка Хемчин, русло заросло, захаращилося і що приводить до збійної течії та повільного проходження паводків.
Відповідно, даний запис, захід, дана планована діяльність, як то кажуть, є потрібна, вона до природоохоронного характеру, до ліквідації якихось можливих майбутніх надзвичайних ситуацій. Тому в зв'язку з тим, що рік підходить до завершення, потрібно зробити, потрібно отримати висновок, провести роботи і таким чином унеможливити настання якоїсь критичної ситуації. Звіт виконаний відповідно до вимог закону України про О В Д від початку подачі повідомлення про плановану діяльність до, скажімо так, до моменту завантаження в реєстр, до подачі оголошення. Під час проходження першого етапу повідомлення про плановану діяльність до нашої роботи, до нашої планованої діяльності надійшли зауваження від Української природоохоронної групи. Відповідні в звіті О В Д розділ номер десять відображена таблиця з відповідями, з пропозиціями, там враховано, не враховано, відхилено їхніми зауваженнями. Дана таблиця знаходиться в звіті О В Д. Так само нами було залучено науковців, проект «Інститут» для того, щоб, скажімо так, унеможливити чи оцінити впливи на біорізноманіття, флора, фауна і компоненти довкілля. Відповідно, даний звіт також знаходиться в додатках нашого звіту. Громадськість в повній мірі може ознайомитись. Звіт є в вільному доступі в Сколівській міській раді, в Департаменті екології, на реєстрі екосистема. Тобто, якщо є якісь питання, там вже по, безпосередньо по впливах, то вже по звіту пройдемося. А так, поки нема громадськості, то, думаю, наразі все.
Добре, дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, то і запитань до доповідачів немає. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до звіту з О В Д до двадцять третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту двадцять три Постанови Кабінету Міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки громадськості на громадські слухання вони вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора Департамент екології та природних ресурсів та представник суб'єкта господарювання Сколівська міська рада. Усім дякую за увагу і гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.